Всім привіт, любителі халяви! З вами Агент Габена, і в цьому відео я розповім вам про всі актуальні роздачі та ігрову халяву за минулий тиждень. Зокрема, ви дізнаєтеся, в які ігри можна зіграти безкоштовно на цих вихідних, яку халяву підготував для нас Epic Games та GOG цього разу. Також розповім про новий інтерактивний серіал по Silent Hill, роздачу Discord Nitro та іншу не менш цікаву халяву. Тому дивіться відео до кінця, щоб нічого не прогавити. Ну а перед тим як ми почнемо, хочу розіграти серед вас гру Beyond Two Souls. Для участі вам потрібно поставити вподобайку, бути підписаним на мій канал, а також потрібно залишити будь-який коментар в тематику відео. Підсумки цього розіграшу будуть підбиті в наступному випуску з халявою за тиждень, якщо це відео набере щонайменше 700 лайків. Так що бажаю всім удачі та приємного перегляду. Ну а почати хотілося б з геловінського розпродажу в Steam, який триватиме до 2 листопада 7 години вечора. Цього разу Valve підготувало для нас халявні щоденні стікери, тематичні профілі у магазині предметів, а також соковиті знижки на ігри у жанрі жахів і не тільки. На моєму каналі вже є окреме відео про цей розпродаж, тож, щоб зайвий раз не повторюватись, рекомендую його подивитися. Крім того, там ви зможете взяти участь у розіграші бандла всіх частин про ходячих мерців. Компанія Konami поділилася прем'єрним трейлером стрімінгового серіалу Silent Hill Ascension, який розповість історію сім'ї Ернандес у невеликому містечку в Пенсільванії та родини Йохансен у вимираючому рибальському селі в Норвегії. Обидві сім'ї стикаються з дивними подіями, і їхнє життя поступово занурюється в хаос і жах, який пов'язує їх. Перша серія Silent Hill Ascension розпочнеться 31 жовтня. Щодня глядачі визначатимуть результат епізоду за допомогою голосування. Підключитися до шоу можна безкоштовно через офіційний сайт на ПК або через відповідні програми на iOS та Android. Тому, якщо ви є фанатом всесвіту Silent Hill, не пропустіть таку подію. Цього тижня у Steam стартували безкоштовні вихідні у двох іграх. Перша — це Fallout 76. Багатокористувацька рольова гра, дія якої розгортається в постапокаліптичній версії Америки. Геймплей зосереджений на дослідженні, збиранні ресурсів, будівництві та битвах з різними ворогами, включаючи мутантів, тварин та інших гравців. Друга гра — це Space Engineers, космічна пісочниця з майже нескінченним відкритим світом та наголосом на творчість, де ви зможете дослідити космос, будувати планетарні аванпости, міста, космічні кораблі та станції. Одна з особливостей пісочниці — реалістичний фізичний рушій, завдяки якому все в грі можна зібрати, розібрати, пошкодити та знищити. За традицією, окрім безкоштовних вихідних, обидві гри також отримали знижки. До речі, збираючи інформацію до цього відео, безкоштовні вихідні також почалися в Diablo 4. За геймплеєм вона ближче до другої частини, так само як і за атмосферою. Вона стала набагато похмурішою, ніж раніше. Щоб розпочати гру, перейдіть за посиланням в описі та завантажте клієнт Battle.net. Таким чином, до 30 Жовтня у вас буде доступ до всієї гри, але можна буде досягти тільки 20 рівня. Однак, якщо гра сподобається, то повну версію можна купити за знижкою 25%. Напередодні Геловіну в магазині Epic Games стартувала безкоштовна роздача двох ігор. Перша — це тандем A Tale of Shadows, платформер головоломка, в якій ви керуєте двома персонажами: дівчинкою Емою та її другом Фентоном. Ваше завдання — розкрити таємницю зникнення фокусника Томаса Кейна. Для цього вам доведеться маневрувати між світлом та тінню, використовуючи різні механіки та предмети. Друга безкоштовна гра — це The Evil Within 2, сіквел популярного екшен-горору, який розповідає про повернення детектива Себастьяна Кастеланоса у світ жахів. Цього разу йому потрібно не просто розгадати таємницю, а врятувати свою доньку. І для цього він використовуватиме всі свої навички від безшумного стелсу до прицільної стрільби. Як таких скрімерів у грі немає, і автори лякають нас гнітючою атмосферою та ігровим процесом, покликаним вганяти у стан паніки. Обидві гри можна забрати у свою бібліотеку до вечора 2 листопада, а за тиждень магазин роздасть ще два проекти. Тому, щоб не пропустити цю халяву, підписуйтесь на канал і дзвоніть у дзвоник. А також не пропустіть останній шанс закупитися на геловінському розпродажі Epic Games, адже знижки на різні ігри сягають до 80%. Тож, якщо ви хочете підтримати мій канал і при цьому порадувати себе новими іграми в бібліотеці, обов'язково вказуйте мій тег автора Epic Games. Вам не складно, а мені приємно. Шведський розробник Embark Studios оголосив про початок відкритого бета-тестування свого командного мережевого шутера The Finals, події якого розгортаються на віртуальних аренах внутрішньоігрового бойового шоу, де гравцям потрібно вступати в команди, боротися за славу, кохання глядачів та спонсорів. На момент запису відео онлайн-шутера в Steam досяг 130 тисяч людей, що досить круто. До 5 листопада гравці зможуть випробувати 3 карти та 5 режимів, а для вивчення будуть доступні 20 одиниць зброї, 26 елементів екіпірування та 9 здібностей. На релізі гра, до речі, буде безкоштовною, так що можете освоїтися, поки є така можливість. Для власників гри Party Animals є хороша новина, адже розробники запустили акцію, завдяки якій користувачі, що зайшли в гру, можуть отримати один місяць підписки Discord Nitro у подарунок. Для тих, хто не в курсі, за допомогою Discord Nitro ви зможете кастомізувати свій профіль, ділитися екраном у форматі Super Puper HD, використовувати емодзі з інших серверів та багато іншого. До речі, подібні акції з роздачею Nitro стартували і в партнерстві з Fortnite і PicsArt. Докладніше можна ознайомитись на відповідних сторінках за посиланням в описі. Так, ну а тепер давайте розповім вам про халяву в магазині GOG, де несподівано для мене почалася роздача крутої нуарної пригоди про кота-детектива Джона Блекседа, який має розслідувати вбивство власника боксерського клубу. У міру проходження гри ви будете опитувати свідків та підозрюваних, знаходити нові докази та обирати шляхи своєї історії через діалоги. Місцями гра, звичайно, виглядає слабенько, але історія вийшла цікавою та непередбачуваною, так що однозначно забираємо до своєї бібліотеки. Для цього переходимо за посиланням в описі та входимо у свій обліковий запис або створюємо новий. Після чого натискаємо на кнопку до роздачі.
Скролимо трохи вниз і натискаємо на банер "Так забрати гру". Зробити це, до речі, вийде до 30 жовтня 15:00, тож поспішіть і друзям розкажіть. Amazon анонсувала свіжу добірку безкоштовних ігор, які отримують підписники сервісу Prime Gaming у листопаді. У найближчі кілька тижнів компанія роздасть постапокаліптичний шутер Rage 2 Deluxe Edition і три аркадні шутери. Кожна з цих ігор буде доступна для Epic Games, так що можете написати у коментарях, як вам халява від Amazon цього разу. Але також хочу нагадати, що ви все ще можете забрати ігри з жовтневої роздачі. Для їх отримання потрібно оформити безкоштовну пробну підписку, дотримуючись моєї інструкції за посиланням в описі. Але якщо вам ліньки всім цим займатися, ви можете просто купити ключі GOG або обліковий запис Amazon з усіма доступними нагородами, написавши мені в Дірект Телеграму. Ну а на цьому моменті відео добігло кінця. Якщо випуск вам сподобався, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та скиньте це відео своїм друзям. Ну а що стосується минулого розіграшу на Batman Arkham Knight і Back 4 Blood, то ось наші переможці. Щоб отримати свій приз, зв'яжіться зі мною через Telegram протягом 48 годин. Ну а з вами, як завжди, був агент Габена. Дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.